Всім добрий день! Ви знаєте, як тільки я показую свій цей маленький участочок, е, всіда в мене під відео є запитання згідно сосен, які в мене сосни на моєму участку. У нас хоч і маленьке воно тут таке, на всього п'ять соток, але я коли побачила, в мене є подруж, подруж, подружка моя любима така, дуже хороша Танюша, і вона є розплідник, і вона займається соснами, хвойними рослинами до продажу. Якщо треба, можу залишити координати. Кому. Під цим відео я залишу координати, де я брала. І коли я поїхала до неї додому, я побачила ці дві сосни. Це просто сказала, що навіть якщо у мене п'ять соток, то у мене ця сосна буде обов'язково. Ця сосна називається ВАЛІХА. Це гімалайська сосна. Підходимо до неї. Купувала я її, її було десь метр п'ятдесят. Вона вже в нас чотири роки. І от вона вже виросла в два рази за чотири роки. Але я її стала формувати. І така в неї дуже, дуже така гарна крона. Зараз покажу вам її середину. І таке блакитно-зелена, зелені такі іголки ці в неї, гілочки, хвоя ця, можна сказати, якщо правильно. І ви знаєте, <clears throat> що хочу сказати згідно цієї сосни. Перший рік, коли ми її посадили, я її не формувала. Ну, ще не знала, що мені її робити. І вона, ви знаєте, такий приріст дала дуже великий. Зараз можу вам даже показати. Тут навіть її видно по рокам. От вона, бачите, перший рік я її не формувала, і вона видала прям такі сантиметрів п'ятнадцять гілку. Це, бачите, ось вона. Потім на другий рік я вже її, бачите, трошечки ось цей приріст другорічний. Потім я її щось теж мало, коли вона починає вже викидати нові бруньки, я щось мало її теж укоротила. І в цьому році я її, бачите, укоротила буквально ось на трошечки взагалі.
От. А тут ось щось теж мало дуже. Ну, це новий приріст, це цьогорічній. А тут оце ось видно, цей приріст, ось, бачите. І що хочу сказати вам в цьому відео, що її треба обов'язково формувати. Треба, коли вона починає викидати бруньки на приріст, треба їх, в це десь травень місяць, їх треба, там, наприклад, пишуть, що сосну не можна на, ну, там, укорочувати десь на, тільки можна на п'ятдесят процентів самої цієї брунька, яка викине цей приріст, що можна тільки укорочувати на половину. Ви знаєте, ви знаєте, я е, не згідна трошки з тими рекомендаціями, які дають. Люди пишуть в інтернеті. От я, бачите, її в цьому році укоротила настільки. Але на слідуючий рік весною я її буду взагалі укорочувати, я взагалі буду оставляти, ну, дуже-дуже мало. Для, тому що коли ми її обриваємо, то вона все одно ще потім та брунька росте. І дивіться, я її оставила отак, а вона ще виросла і, бачите, ще видала отакий приріст. Це вже приріст цього року. А це, бачите, оце я залишила в прошлому році. І от вона, а тут взагалі, мабуть, не, не, ну, не обірвала, а може, Аня, бачите, все обірвала, а вона все одно викинула далі. То ви знаєте, я в цьому наступного року хочу її ще більше об, обірвати, щоб не дати її вирости. Я хочу зробити, щоб вона тут у мене була, ну, приблизно метрів чотири, і далі не давати їй більше рости. Просто буду обривати ці бруньки, ну, до мінімуму. І хочу зробити, щоб вона була більш така взбита і е, компактна. Тому що, ну, як тут вона може вирости дуже високо, вона така доволі таки немаленька, то на моєму тут участку вона буде, ну, дуже-дуже велика. Ми її коли купили, і от дивіться, бачите, оце приріст, оце її, це ми купили її з цим прирістом. А оце вже, бачите, її оці лапи, як то кажуть, це вже формую я їх сама. І от бачите, як я стала їх формувати, вона стала не така, розрив такий між роками, а вони стали маленькі, бачите, і вона стала така більш, більш така взбита і більш така, що в неї крона середина, бачите, менше стала, як то кажуть, стало менше видно її. Тому що коли ми її купили, то в неї оце розділялося, зараз покажу вам, дуже видно було Її оце приріст. Прям кора, оця, самий стовбур був дуже, ну, просматрювався він. От, то уже в цьому році, от я дивлюся, що в цьому році вже він дуже погано, ну, видно його, ну вже не так. На слідуючий рік я взагалі її не дам рости. Я практично до дев'яноста відсотків обламаю її приріст, для того, щоб її ще загущити, і я її таким чином взагалі не буду давати рости, тому що вона мені тут не потрібна така висока. І саме головне, не стільки даже висока, стільки вона велика в об'ємі. Це називається сосна гімалайська ВАЛІХА. Дуже гарна вона. Ви знаєте, це такий акцент у мене в моєму тут маленькому цьому, як кажуть, ландшафтному такому, де туї, можжевельники, гортензії і сосни. Такий, знаєте, тут мій релакс, я тут, я його дуже люблю, в мене він невеликий, але я зробила його так, як побажала моя, як то кажуть, фантазія. Вона не дешева, ця сосна. Ми її купували, ну, так, задорого. От, але вона того коштує. Так що, якщо вам треба така сосна, то ви можете купити її у нас на Черкащині. Їх продають, привозять. От. Дуже гарна вона. Так вона виглядає у мене з усіх сторін. Не бійтеся її формувати, бо тому що, ви знаєте, на просторах інтернету взагалі нема цієї інформації. От слова зовсім. Може, її люди купують, у кого двадцять п'ять соток землі, або то їм без різниці, яка вона в них виростає. Але, як на мене, то її, то мені подобається, коли вона така набита і е, е, коли вона така, знаєте, як ялинка набита. От, то таким чином її треба обов'язково формувати. Може, ця інформація буде комусь корисна. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал. У мене взагалі все про гортензії, але я так розумію, що ще буде рубрика в моїм, в моєму YouTube каналі «Мої хвойні рослини». Зараз зроблю такий плейлист і туди вкину це відео, тому що мене всі запитують, і що це у мене таке за сосна, і що це у мене таке за сосна. Це в мене сосна Вітхорст. Дуже про неї вам зніму відео. Гляньте, які в неї тут шишки, подивіться. Вона маленька, до метра росту, вона дуже повільно росте. Ну, це теж просто бомбочка у мене на В цьому ландшафтному, в цьому моєму ландшафтному дизайні. Ну, просто теж, вона теж не з дешевих, ну, вона того вартує. Так що в мене теж тут є хупсі, яку я формую. У мене є про що знімати. Так що підписуйтеся на мій YouTube канал, поставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. Буду дуже все, ви знаєте, хочу розповідати людям іменно тонкощі вирощуванні. Що можна стригти, що не можна стригти, що, як стільки стригти. Тому що, ну, дуже багато інформації, от ви знаєте, не то, що неправдивої, а непотрібної. А іменно потрібної інформації, ну, взагалі і немає. От, наприклад, зараз наведу вам такий приклад, от Даніка, бачите? Що з нею треба робити, щоб вона така була і стільки разів її треба стригти, і що треба з нею робити. Ось, бачите, скидає хвою вже всередині, але дивіться, яка вона в мене. І то ще вона в мене не набита. Стільки разів я на її стрижу, я буду все вам знімати. Тут ось роблю, бачите, бонсай із е, туї. От, так що, ну, буду ділитися своїми відгуками ще із про хвойні рослини. Так що всім дякую. Всіх ціную, поважаю. Чекайте моїх наступних відео.